Куди дівати надлишки редиски? Ферментуйте, бо це смачно і корисно.
Ферментовані продукти знову набувають популярності через те, що дуже комфортні в зберіганні і мають величезну кількість вітамінів. Для рецепту нам знадобиться сама редисочка, а також морква, зелень і часник. Все це добряче миємо. Спочатку нарізаю листя хрону, воно зараз є у кожному городі. Тепер не товстими слайсами ріжемо редиску. Добре, що можна брати і трошки гірку, яка буває в посушливий сезон. Тепер моркву та часник.
Я додаю селеру, а ви улюблену зелень.
Чудово пасуватиме також і кропчик, і петрушка, але в мене зараз в наявності селера. Також додамо гостренького за бажанням і шарами складаємо далі овочі. Це знов редисочка та морква. На черзі перці я додаю трошки суміші і готуємо саму заливку. Вода має бути свіжою та фільтрованою. Туди додамо дві столові ложки солі без гірки та ложку куркуми. Ретельно перемішуємо, щоб куркума розчинилася. І цим красивим золотавим настоєм заливаємо овочі. Зверху прикрию листом селери, щоб не запліснявіло. Два-три дні стоїть у теплі, тепер переставляємо в холодильник і протягом декількох місяців насолоджуємося.
А ще вона чудово хрумтить.